Двох ізраїльтян було поранено внаслідок падіння уламків ракети в Тель-Авіві. Її перехопила система «Залізний купол». 20-річного чоловіка в тяжкому стані доставили до лікарні. Також постраждала 43-річна жінка. Вона зазнала тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Водночас ізраїльські війська взяли під контроль весь центр міста Газа. Про це заявив міністр оборони Йоав Галант. Він також сказав, що в північній частині анклаву ХАМАС зазнав поразки. Ізраїльські сили оточили лікарню Аль-Шифа, під якою, за їхніми словами, розташований підземний штаб бойовиків. ХАМАС заперечує наявність штабу. Він також заявив, що в лікарні в пастці опинилося 650 пацієнтів та ще кілька тисяч цивільних осіб. За даними угруповання, останніми днями померло 40 пацієнтів, зокрема троє недоношених дітей, оскільки було пошкоджено інкубатори. Тим часом у регіоні настав сезон дощів. Це стало деяким полегшенням для тисяч палестинців, що мешкають у наметах. Люди збирають дощову воду для пиття. Утім, виникли нові проблеми – холод і загроза затоплення. ООН закликає до негайного гуманітарного припинення вогню в анклаві. Генеральний секретар Антоніо Гутерреш сказав, що він глибоко стурбований загибеллю людей у кількох лікарнях у секторі Гази. А міністр закордонних справ Ізраїлю заявив, що Гутерреш не відповідає своїй посаді, бо не засудив дії угруповання ХАМАС і надто підтримує Іран. Водночас загострилися бойові дії і на лівано-ізраїльському кордоні. Кількість жертв з обох боків зростає. У понеділок на півдні Лівану Ізраїль завдав ракетних ударів по позиціях угруповання Хезбола. Днем раніше від ракетних ударів бойовиків постраждало кілька робітників електричної компанії Ізраїлю. Один помер. Хезбола веде перестрілку з ізраїльськими силами відтоді, як 7 жовтня її палестинський союзник ХАМАС почав війну з Ізраїлем.